Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. І сьогодні воно буде, мабуть, таким домашнім. Е, прогулянок природою не буде, тому що в нас з дня в день лиє дощ, і дощ, і злива, і потім лиє як з відра. І ми сидимо цей весь тиждень вдома. У дітей почалися канікули, і тиждень канікул ми просиділи вдома. У нас курси теж закінчились і буде два тижні канікул. Сподіваюся, що все ж таки нам вдасться кудись виїхати. Ну і оскільки ми сидимо вдома, покажу трішки наших домашніх справ, що ми зробили. Ось така у нас є кімнатка без вікон, і тут ми поставимо шафу. Ось шафа зараз наша така на дверях, ось так виглядає, вішалки просто висять. Ну, звісно, якщо б тут жити на постійній основі, то було б класно, мабуть, якусь шафу купе. Але ми взяли таку невеличку шафу, порахували, що нам її вистачить. І ось так вона виглядає. У нас досить суттєво вже знизилася температура, і я одягла той одяг, який я одягала наприкінці лютого, в якому я виїжджала з нашого дому. Ну і, власне, це підштовхнуло мене до зміни одягу у шафах, на вішалках. Я вирішила дістати вже теплий одяг, який у нас є, познімати ось літні футболки якісь, щоб тут не займали місця. Ось так я організувала. Тут зверху лежать зимові куртки, знизу. Для зручності, щоб хлопці не плуталися, я ось для Захара вибрала синього кольору вішалки, а для Богуслава білого. Їм так буде простіше вибирати, коли там в школу збиратися. А нам вже по залишковому принципу, які лишилися, на, на ті ми вже і розвісили. І тут у мене висить ось цей такий підвісний е, органайзер, такі полички. Ми його купували ще, коли були у Болгарії, нам там місця не вистачало, ми його купили і розміщали там в коридорі, вішали, потім, коли жили у соціальному житлі, теж ним користувалися активно. І зараз тут зберігалися ось Андрійкові речі повністю. Кофти, штани, дуже зручно, так я собі все розподілила. А тут ми зберігаємо додаткові рушники, якісь шкарпетки теплі, праска стоїть. І ось тут ми купували дві полички, але вони не підійшли за розміром, тому там такий простір.
І оскільки я вирішила все ж таки прибрати тут літні речі, і в нас додалося речей, оскільки хлопці вже ходять до школи, трохи докупили їм, і вже тут перестали вміщатися наші, бо ми і свої якісь светри тут хочемо повісити. Тому я прибираю цей органайзер, і ми вирішили купити для Андрійка його окремий комод, і вже розвішую наші речі. І ось те, що відібрала, перебрала також одяг, відібрала те, що маленьке, те, що ми носити не будемо, і те, що зіпсоване. Тут є кілька штанів, які Захар роздер, активно гуляючи. Ось цю ліву стопочку повністю будемо здавати просто в, в контейнер з текстилем. Це Андрійкові речі, які на нього маленькі стали. Ми здамо їх, хочу здати в секонд-хенд, піти попробувати, бо казали, що там приймають речі. Ну і тут теж якісь мої речі, які я брала на гуманітарці, теж хочу віддати назад. І також відклала вже деякі літні речі на зберігання, складу їх у, у вакуумний пакет. Також помила вже наше літнє взуття, яке вже точно не будемо носити в цьому сезоні, і заховаю його на зберігання. І пам'ятаєте, також я казала, що хочу сюди таку лавку для взуття ще. І оскільки ті полиці в шафу нам не підійшли, і ми хотіли докупити ще комод для Андрія, ми вирішили знову ж таки поїхати в Ікею, здати те, що нам не підійшло, і придбати те, що не вистачає. Тож беру вас з собою, заодно покажу, що ще знаходиться на інших поверхах. Там, виявляється, є ще продуктовий магазин з усілякими там макаронами, шоколадками, ось печиво, якісь там супи. Ну і також знаходяться якісь додаткові там баночки для зберігання, усілякі якісь великі такі речі, типу там гамаки, якісь парасолі. Ну, а ми оформили повернення і також оплатили наше нове замовлення. І зараз підемо його забирати. Я вперше в такому приміщенні, тут наче як склад, де ти сам за номерком, який на чекові, забираєш свій товар. І ми тут забрали нашу полицю в коридор і комод.
І ось дивіться, наша шафа і такий самий органайзер, як ми розміщали, але, мабуть, це на меншу кількість людей все ж таки шафа. А ми взяли вже комод для Андрійка, і зараз чоловік його збиратиме.
Angels been calling my name. I'm losing track of reality, but I like it. I'm in my bubble, and I love it. Oh yeah, here in my bubble. I wanna stay here forever, here forever, here forever. I wanna stay here forever, here forever, here forever. I wanna stay here forever. I wanna stay here forever, here forever, here forever. I wanna stay here forever, here forever, here forever. I wanna stay here forever, here forever, here forever. Angels been calling my name. I'm losing track of reality, but I like.
Ось такий комодик у нас тепер для дитячих речей. Та сама серія, що і наші комоди, і ліжка, це серія Мальм. Е, ось зверху підгузники, серветки лежать. І ось так я розташувала тут все. Подобаються мені, коротше, комоди. Це взагалі супер річ для зберігання одягу. Штани, колготочки, шкарпеточки, футболочки, бодіки, все видно. Класно. Знизу у мене такі речі, якими менше користуюся. Тут піжамки, вишиванка, сорочка, пелюшки, там позаду шапки лежать. І такі теплі речі, які вже на зиму більше будуть, поки що тут їх зберігаю.
І у найнижчому тут зимова куртка, речі на виріст і теж ці бодіки, що вам показували, яка, які я купила по акції на наступне літо. Е, трусики усілякі, там плавки і речі на виріст ще. Ну і в якості розваги ми посеред тижня все ж таки вирішили кудись виїхати, розвіятися, тому що вдома сидіти теж не варіант цілими днями. Е, виїхали ось в такий магазин, хочу вам показати трошки, що у ньому. Conforama, це, мабуть, чисто швейцарський якийсь магазин. Е, сподівалася я тут прогулятися, надихнутися на якісь ідеї, може, з декору. Е, ну, звісно, що я там не буду накупляти якісь подушечки покривальця, але так, для настрою все ж таки хотіла надихнутися. Але, чесно кажучи, нічого такого осіннього там не було, хіба ось така сервіровка столу була представлена в осінніх кольорах жовто-помаранчевих. <laughs> Зате побачила якесь зефірне царство, рай для дівчаток. Все таке рожеве з єдинорогами. Така милота. Ну і покажу, що там побачила. Може, ви щось цікавеньке побачите для себе.
І також ми зайшли у Jysk. Я хотіла глянути якісь, може, штучні квіти для якоїсь осінньої композиції, але мені не сподобалися квіти, які там були. Квіти були якоїсь жахливої якості, тому нічого я собі не вибрала. Взяли ми собі тільки рушнички, бо наші вже такі забруднилися, вже не відпираються. І також мені сподобався такий підсвічник, дуже він класно так виглядав. І побачили та, теж для Андрійка, я думаю, може якусь чи намет такий взяти іграшковий, але ось цей вігвам, він був якогось маленького розміру, там тільки б Андрійкою помістився. А оскільки я вже вирішила, що мені треба створити якусь осінню композицію, я після курсів ще вирішила зайти в OTTO, теж бачила там багато різних таких декоративних штук. І подивіться, що я тут бачу. Тут просто вже новий рік, вже ялинки, дощики, олені, гноми. Я була шокована. Слухайте, кінець вересня, початок жовтня, і тут вже Merry Christmas. Але на, на моє щастя, тут все ж таки ще були і осінні штучки. Ось цей букет мені дуже сподобався, але ціна, ну, блін, двадцять франків – це капець. За колоски я не можу таке собі дозволити. І також були такі соняшники, але поганої якості мені, ну, такі ж жахливі, жахливі, такі дешеві соняшники не брала. Сподобалася ось ця рамочка така, вона мінімалістична, була б класно для фоток. До речі, не дуже дорога. Ну і, в принципі, осінніх декоративних штучок теж було багато. Я там надихнулася трошки і покажу вже вдома, що взяла.
А взяла я ось цих милих звіряток, сова, там пташечка і їжачок, така єдина композиція, скульптурка. І в мене є такі різні сукуленти, і я, в принципі, вже давно в мене така була ідея створити якусь таку подібну композицію, висадити їх усі разом, тому що вони були в мене в окремих горщиках. І також там в мене є кактус, його просто виставили <laughs> бідолаху на вулицю, я його забрала додому, щоб він не сумував. І вирішила створити ось таку композицію, трішки осіння, і наче такий живий куточок вийшов. Я знаю, що вона така ріденька, в мене композиція ця вийшла, але я лишила спеціальне місце, щоб ці сукуленти розросталися, вони дуже класно розмножуються. І по центру виклала ось таку доріжку із паличок від морозива. Ну, ось так я собі створювала настрій в ці дощові осінні дні. І також хочу з вами поділитися ще ідеєю осінньої вечері, яка буде така барвиста, кольорова, смачна та ароматна.
Я мала заморожені баклажани, також перець додала, паприку таку червону для яскравого кольору і для гарного настрою. Подрібнила цибулю, часник для аромату. Я люблю, коли такий аромат часничку. І це все просто протушкувала, посолила, поперчила. Абсолютно нічого складного і надзвичайного, але ну, воно вийшло таке яскраве і пахуче, що <laughs> я вам дуже рекомендую. І також подивіться, як я подавала цю страву разом із рисом. Рис просто дуже так робиться, берете в чашку, його складаєте, перевертаєте і вуаля, у вас страва як в ресторані.
Що ж, друзі, ось я з вами і поділилася своїми осінніми буднями. Дякую за перегляд, поставте лайк обов'язково, якщо сподобалось відео, та підписуйтеся на канал. Побачимося з вами у нових відео. Па-па!